У Полтаві з 24 листопада на Укрпошті стартували перші виплати тисячі гривень зимової підтримки від держави. Люди можуть подати заявку на отримання допомоги до 25 грудня у будь-якому відділенні компанії. Виплати триватимуть до 25 січня 2026 року, зазначає директор з розвитку мережі Укрпошти Полтавського регіону Павло Шестопал.
Як і минулого року, її можна витратити на товари українського виробництва, оплатити комуналку. Єдине, що порівняно з минулим роком, ви із цього списку прибрали поповнення мобільного. Якщо минулого року можна було поповнити мобільного, в цьому році ні. Передплату можна зробити, ліки замовити, на ЗСУ донати зробити.
Полтавка Вероніка прийшла до відділення за посилками. Жінка каже, не знала, що можна оформити заявку на допомогу від держави на пошті.
Чула, що можна оформити, але ще не оформляла. Я не знала, що можна через Укрпошту, але можна спробувати через Укрпошту, так. Було б набагато, думаю, цікавіше, тим паче, що я вже тут, в даному відділенні.
Для оформлення зимової тисячі людина має надати паспорт, ідентифікаційний код, інформацію про фактичне місце проживання та номер мобільного телефону, розповідає начальниця центрального відділення Укрпошти у Полтаві Ілона Каряка. Вона додає, за день працівники відділення оформлюють до 500 заявок.
Якщо це на неповнолітню дитину приходить мама там, чи батько оформляти, або опікун, можна, або за рішенням суду буває, приходять, ну, опікуни, то тоді дані і опікуна потрібно вносити, це також паспорт, ідентифікаційний код і свідоцтво народження дитини.
Пані Марина, вимушена переселенка з Криму, вже оформила заявку на отримання зимової допомоги. Каже, витратить ці гроші на найнеобхідніше.
На своє відділення почтове по адресу прийти, і от сказали, або цю тисячу за комуналку, або підписку, або щось, да. Ну, я думаю, що багато за комуналку. Я хочу за комуналку заплатити.
В Укрпошті повідомляють, найбільше за зимовою тисячою звертаються люди вікової категорії 50-60+. Натомість люди, які отримують пенсію через пошту, внесені до списків автоматично. Їм підтримка в розмірі тисячі гривень буде нарахована без додаткових заяв.